Привіт! Мене звати Ярік і ви на каналі Провсяк. Нам знову прогнозують важку зиму, і сьогодні я покажу вам речі, які реально рятують під час блекауту. І поки усе не подорожчало в десять разів, раджу придивитись собі варіанти. Більшість з них перевірені мною ще з дві тисячі двадцять другого року, а деякі я відкрив лише нещодавно. Тут буде все – зв'язок, енергія, світло, їжа, безпека і навіть трохи розваг. Причому є й дуже бюджетні, але продумані варіанти. І у кінці відео я покажу річ, про яку шкодую, що не знав раніше, адже вона гріла мене і дівчину вже десятки разів. Погнали! Почнемо з головного особисто для мене – безперебійного живлення інтернету. І тут у мене U P S від wgpmini на десять тисяч міліампер годин, коштує десь в районі тисячі гривень. Він живить мій роутер і джипон модуль десь приблизно п'ять-вісім годин, автоматично перемикається при зникненні світла. Роутер навіть не встигає перезавантажитись, усе працює безшовно. Колись я пробував замість нього використовувати просто павербанк, але є дуже багато мороки. По-перше, треба бігати з дротами при кожному відключенні. Якщо залишити павер постійно в розетці, він швидко здохне. І перемикання все одно вручну, що дратує. U P S вирішив усе. Поки є світло, він працює як подовжувач, ще й заряджається. Світло зникає, одразу вмикається батарея. Був момент, я був на робочому дзвінку і навіть не помітив, що відімкнули світло. Зараз в мене їх насправді два. Другий на тринадцять тисяч міліампер годин, але перший зручніший, бо має постійний індикатор заряду. Є моделі з роз'ємами п'ять, дев'ять та дванадцять вольт або п'ять, дванадцять та дванадцять. Я раджу другий варіант, оскільки сучасні пристрої переважно харчуються дванадцять вольт. Цю модель порадив мені товариш. Як затестив, то купив його бабусі з дідусем у квартиру, а також радив усім своїм колегам і жодних дорікань від них не отримав, лише подяку. Важливий момент, щоб інтернет працював без світла, потрібно оптоволокно. Воно не потребує живлення в під'їзді. Старші типи підключень зараз також можуть бути енергонезалежними, але лише певний час. Наразі провайдери у під'їздах встановлюють акумулятори, і вони тримають десь приблизно п'ять годин. Але недолік у тому, що заряджаються вони переважно подовгу. Тож, якщо відключення тривале, рішення доволі сумнівне. Якщо у вас є можливість підключити саме оптоволокно, дуже раджу це зробити. Я підключив вже десь три роки як і дуже радію цьому рішенню. Другий спосіб тримати зв'язок – це радіостанції. У мене комплект Baofeng U V п'ять R, а також є комплект U V вісімдесят два. Коли зовсім лягла мережа, я давав одну дівчині, і ми тримали зв'язок, поки вона була в магазині. У нас з друзями також є певна частота, на якій ми спілкуємося при відключеннях.
В телеграмі говоримо по відеозв'язку, На рже з наших рацій.
І навіть у місті при розумному використанні та знаннях може добувати десь на п'ять-сім кілометрів. В машині також зручно, коли їдеш караваном, тримаєш зв'язок з друзями. Додаткова фіча – це еф ем-радіо. Узимку двадцять третього при довгих відключеннях на дачі я слухав новини, музику, та й загалом якось воно з радіо затишніше, коли нічого навколо не працює. У наш час мати еф ем-приймач – це must have. Річ взагалі корисна, чудово доповнить майже любу аутдорну активність і додає особисто мені трохи спокою, адже я завжди можу вийти на зв'язок. Також тут є ліхтарик. Але є одне але. Моя модель заряджається через такий от стакан. І це не дуже зручно і не зовсім компактно. Краще шукати сучасні моделі з Type-C, наприклад, Quansheng ю ві ка п'ять або tidradioh три. У підсумку блоку про зв'язок U P S – це must have, рятує роботу, інтернет і економить нерви. Радіостанція – це другий канал зв'язку, особливо при повній тиші. А еф ем-приймач несподівано тепла річ у темряві. До речі, напишіть пліз в коментарях, який у вас був найдовший блекаут і що саме вас рятувало. Можливо, ваша порада виручить ще когось. Тепер поговоримо про енергію, бо ліхтар, рація чи роутер самі себе не зарядять. А як повирубає все, саме павербанки і станції дають шанс ще трошки пожити по-людськи. Деяких з цих речей я вже показував у своєму минулому відео, тож якщо захочете більше деталей, просто тицяю пальцем вниз. У мене є ось така от домашня трійця від Xiaomi на десять тисяч і на двадцять тисяч міліампер годин. Служать вони мені давно, пережили взагалі купу усього. Ще ось така цеглинка на сорок тисяч міліампер годин з ліхтарем. Важка, але для дому топ, коштує десь приблизно вісімсот гривень. І останній павер у моєму домашньому наборі – це Baseus на шістдесят п'ять ват. Я використовую його переважно для ноутбуку, адже завдяки своїй потужності я можу повністю зарядити свій MacBook Pro на тринадцять дюймів. Далі у цьому Далі у цьому списку я б порадив мати запас батарейок два А або три А і акумулятори. До речі, доволі бюджетні, продаються в Юск і для базових потреб мене загалом влаштовує. А щоб зарядити усе це за одну годину щастя, я використовую ган-зарядку від Ugreen. Один блочок тягне ноут, планшет і телефон, економить місце, час та нерви і має потужність у шістдесят п'ять ват. Тепер не зовсім очевидний пристрій. <laughs> Пристрій. Тепер не зовсім очевидний пристрій. Як водій я собі доволі давно прикупив такий от невеличкий інвертор у авто. Це модель від Baseus. Якщо спрощено, то він робить з прикурювача розетку. Видає десь сто п'ятдесят ват, і цього мені вистачить, щоб зарядити телефон, ноутбук, планшет і інші гаджети, якщо вже прям капець. Його вартість приблизно тисяча гривень, і моя логіка наступна. Якщо вже прям капець, то я можу вийти в авто і за годинку зарядити усе необхідне. Є інвертори і більш потужні на триста, п'ятсот і навіть півтори тисячі ват, але і коштувати вони будуть дорожче. Я обрав менш потужний саме для дрібної техніки, і така річ в авто додає мені трохи спокою. І одна з найкорисніших речей у цьому списку – це Ось така от портативна зарядна станція. В мене EcoFlow River два Pro. І так, вона доволі недешева. Зараз коштує десь тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, але в період блекаутів ціна одразу стрибає вгору. Має ємність сімсот шістдесят вісім ват годин і видає до тисячі шестисот ват потужності, тобто тягне навіть потужні пристрої. В мене, наприклад, спокійно працює кавоварка. Звичайний чайник на дві тисячі ват вона не тягне, але я докупив ось такий от малопотужний, спеціально під станцію. Кип'ятить повільніше, але економить газ і дуже зручний вдома. До речі, є ще один лайфхак, і це малопотужний фен для дівчини. Відключення зранку, а вона все одно може висушити волосся. І за це дякувала мені не один раз. Головна перевага – це швидка зарядка від нуля до ста десь приблизно за годину. Тобто навіть якщо дали світло на короткий період, встигає зарядитись повністю. А от бюджетні аналоги іноді заряджаються десь по п'ять-вісім годин, що при віалових відключеннях у дві-три години робить їх, ну, не дуже корисними. Ця станція реально мене рятувала. Під час літніх відключень підключав до неї телевізор, комп, монітор та й загалом усю техніку. І навіть шикував, підключаючи кондиціонер. Вистачало заряду десь на годину роботи, але і десять хвилин прохолоди були того варті. Але чи є якісь альтернативи дорогій станції? Є самозбірні варіанти, наприклад, акумулятор плюс інвертор. Обійдеться, звісно, дешевше, але немає таких плюшок, як, наприклад, швидкої зарядки, екрану з рівним споживанням, мобільного додатку, плюс є обмеження по безпеці. Також є і люксові варіанти, потужні системи на десятки тисяч ват, які живлять цілі будинки, але і вартість буде космічною. Тому тут вирішує кожен сам, але перед тим, як купувати станцію, дуже раджу перевірити потужність своїх пристроїв. Загалом ця річ виручала мене купу разів, і гадаю, що кожен власник станції при відключенні оцінить переваги даного девайсу. Наступна річ у моєму списку доволі неочевидна, але дуже важлива, і це вогнегасник. У час, коли вдома може бути купа акумуляторів, павербанків, зарядних станцій, стрибки струму і мовчу про обстріли і побутові займання, вогнегасник має бути у кожній оселі. Спочатку я взяв звичайний порошковий, але після короткого курсу з Д С Н С я переглянув свою думку. Інструктор прямо сказав, в квартирі часто краще мати невеличкий аерозольний водопінний. Я не пожежник, але поради Д С Н С я послухав і не шкодую, і вам раджу хоча б глянути у бік цих моделей. Адже він не залишає пилу, охолоджує, простий у використанні і коштує близько трьохсот гривень. Є моделі для кухні, тобто пожежі від олії, та авто, антизамерзання. Я зараз маю і порошковий, і водопінний, краще перестрахуватись. Також подарував набір з трьох батькам, так мені якось спокійніше. Чому не тільки порошковий? Порошковий ефективний, але після нього мінімальна видимість, усю кімнату потрібно вичищати, може бути токсично вдихати пил, якщо погано провітрити. А водопінний не забруднює квартиру, діє м'якіше і для невеликих займань дуже дієвий. Як висновок, це одна з тих речей, які ніколи не хочеш використовувати, але просто знати, що він є поруч, вже додає спокою. Інколи така річ, як інгалятор, Хай краще лежить та не знадобиться, але якщо раптом що, то ти готовий. Але навіть якщо у вас повністю заряджений телефон, його ліхтарик вам не сильно допоможе. Пробували колись щось готувати з ним у руках? Я пробував, не повторюйте. Тож далі блок про світло, якого, на щастя, зараз у нас дуже багато варіантів. Найкорисніша для мене і, напевно, найуніверсальніша річ – це налобний ліхтар. І не тільки для блекаутів, у ремонті, в поході, на балконі та хоч на собаці. Насправді мільйон сценаріїв. Я користуюсь моделлю від Nitecore N U двадцять п'ять. Це оновлена версія культової моделі у туристів, такий собі Ontario Red серед ліхтарів. Але чому саме ця версія? Бо, по-перше, вона дуже легка, важить усього п'ятдесят шість грам разом з кріпленням, має чотириста люмен потужності і цього більш ніж достатньо для побутових задач. Має дальнє та ближнє світло. Ближнє світло м'яке розсіяне із кутом сто градусів, видно усе, що навколо. А дальнє зручно на відкритому просторі. Можна також скомбінувати в один потужний промінь. Також є червоне світло, нічне для економії зору і щоб не злітались усякі комахи. Ліхтар має вбудований акумулятор і зарядку через порт ю ес бі Type-C. Світить десь приблизно на шістдесят метрів. Заряду вистачає на три години у режимі турбо і до двох діб у мінімальному. З недоліків у мене трошки тріснув корпус. Можливо, <laughs> бо я його трамбую в пауч з усілякими габаритними предметами. Але користуюсь вже ним більше року і дуже задоволений. Наступним би хотів виділити так звані кемпінгові ліхтарі. І тут має кілька дуже бюджетних, але приємно практичних варіантів. І перший – це ось такий ліхтарик No Name з вартістю близько чотирьохсот гривень. Я бачив майже аналогічний ліхтар, але з брендуванням Skiff Outdoor. Схоже, робляться вони на одному заводі. Але в мене без брендування, і це той рідкий випадок, коли китайський No Name гарно себе показує. Ліхтар має три режими – стандартний, теплий та червоний, а також блималка. Має приємне розсіяне світло, карабін, а також магніт. Позиціонується як ліхтар павербанк, але з ємністю у тисячу вісімсот міліампер годин я б на це сильно не розраховував. Він компактний, відносно легкий, його зручно ставити на стіл чи магнітити на металевій поверхні. Світить десь приблизно п'ять годин. З недоліків це порт зарядки micro ю ес бі. Другий варіант – це ось такі от лампи на крючку. Коштує приблизно сто-двісті гривень або ще дешевше, якщо замовляти заліку. Має два режими яскравості і незрозуміло на що режим епілепсії, така от яскрава блималка. Він ідеальний для того, щоб розвісити по кімнатах і однією кнопкою вмикати при відключеннях. Світить десь приблизно три години, потім починає тускніти. З недоліків це знову micro ю ес бі порт і посередня якість, але цього варто очікувати за цю ціну. Але загалом варіант доволі бюджетний та зручний. Наступний бюджетник – це ліхтар від Westinghouse, модель дабл ю еф вісімдесят шість з однією дуже крутою фічею, але про неї трохи згодом. Я його купив випадково, бо коштував він десь в районі двохсот гривень, і мені стало цікаво, що покаже ліхтар за цю суму. Неочікувано для мене він дуже прижився у блекаути, бо має ряд переваг і круту фішку. Живлення тут три батарейки два А.
Оскільки в мене майже усе на вбудованих акумах, гарно мати таку альтернативу. Та й загалом я туди вставив акумулятори, щоб просто їх підзаряджати і не паритись. Тримає заряд доволі довго, посадити в нуль за вісім годин в мене так і не вийшло, тож, гадаю, витримає годин десять. Вмикається ось таким от відкриванням. І сама крута фішка, якою я користуюсь навіть не у блекаути, це вогонь. Зараз поясню, якщо відкрити його другий раз, вмикається режим імітації вогню. Це помаранчеве мерехтливе світло, яке заливає оселю атмосферою теплого затишку та посиділок біля вогню. А коли я беру ліхтар за ручку і пересуваюсь по оселі, відчуваю себе персонажем з фентезі з якоюсь гасовою лампою. Затишок, як на мене, це важливий елемент при блекаутах, адже він допомагає якось тримати зозуленьку у відносному порядку. І його також чудово доповнюють наступні дуже бюджетні дрібниці. До речі, поставте лайк, якщо у вас також є речі, які дозволяють тримати вашу зозуленьку на плаву. І якщо не секрет, поділіться пліз в коментарях, можливо, і мені допоможе. Серед дрібниць в мене ось такі от дві гірлянди на ю ес бі. Коштують десь в районі ста гривень, але чудово освітлюють оселю м'яким теплим світлом і створюють додатковий затишок. Я їх купив одразу декілька штук і досі радію. Ідеально вішати на полички, стіну чи дзеркала. Але є нюанс, не усі павербанки їх бачать, бо мають дуже низьке споживання енергії. У мене працюють десь два з трьох, тому треба просто тестувати. І як бонус серед дрібниць в мене ось таких от два ліхтарики чи нічники на ю ес бі, які коштують десь в районі двадцяти-ста гривень. Один постійно стерчить в зарядній станції, щоб бачити порти вночі, інший на павері біля ліжка, як нічник або підсвітка для читання. Ну і цариця затишку, зірка мого каналу, королева мемів – це качка-нічник. Якщо в цьому відео буде менше лайків, ніж у попередньому, значить ви просто її не побачили. Вона, до речі, теж пережила кілька блекаутів і досі світить, як мої мрії у двадцять другому. Якщо коротко, вартує небагато, виглядає всрато, світить яскраво та довго, тож це є чудовим доповненням до мого набору. Ну і звісно, не варто забувати про запас свічок, це прям must have. Навіть якщо не плануєте ними користуватись, просто тримати на провсяк у шухляді, раптом знадобляться. А який у вас улюблений ліхтар для блекауту? Напишіть пліз в коментарях, давайте зберемо народний топ. Переходимо до того, що в блекауті стає часто найважливішим після тепла і світла, і це тепла їжа та гарячий чай. Для цього я використовую бюджетну систему приготування їжі Firemaple ікс один. Це такий собі бюджетний аналог Jetboil, адже коштує він десь в районі тисячі вісімсот гривень. Я колись купив її для походів, але справжнє кохання почалось під час блекаутів. І поясню чому. Завдяки закритій конструкції та вітрозахисту кипятить воду за лічені хвилини. Також має доволі зручну ручку, і усе складається в такий от компактний чохол. Газу витрачає дуже мало, і одного балону може вистачати надовго. З недоліків це те, що якщо хочеш готувати на іншому посуді, треба перехідник, але це вже нюанси. Другий must-have для мене – це сублімована їжа. Якщо коротко, то це пакетик з повноцінною стравою, яка зберігається до двох років.
Просто заливаєш її окропом і готово. Мій фаворит – це український бренд «Їдло», і це не реклама. Там є все – сніданки, супи, навіть вегетаріанські страви. Зручно одразу взяти чотири-п'ять різних пакетів, щоб не набридало. Хто ходить у походи, точно знає цей бренд. Я іноді настільки лінуюсь готувати, що навіть без блекауту заливаю собі їдло і кайфую, як у поході. І щоб не кип'ятити воду по десять разів, просто один раз закип'ятив, залив у нормальний термос і вісім-десять годин маєш окріп під рукою. В мене є декілька термосів і не можу сказати, що відчуваю між ними істотну різницю. Але нещодавно купував термос товаришу військовому і обрав бренд Tatonka. І це дійсно гарний варіант по співвідношенню ціна-якість. Мій канал більше про E D C, гаджети та інструменти, але не забувайте і про базове. Це запас питної та технічної води, вологі серветки та термобілизна. Вона виручить вас не один раз, просто повірте. І щось для розваг. Гарна книга, настольна гра, консоль чи карти. І обіцяна фінальна річ. Це те, про що я шкодую, що не купив раніше. І це в нас термоковдра на ю ес бі. Коштує десь в районі шестисот гривень і працює від звичайного павербанку. Банки на десять тисяч міліампер вистачає приблизно на п'ять годин. Все залежить від режиму. Особливо рятує, якщо ви працюєте сидячи, а в хаті дубак. Або якщо немає опалення і потрібно зігрітись точково. Для мене є також перевагою те, що вона не працює від двісті двадцять, бо в мене є трохи параноя, що щось коротне та вона загориться. А з напругою лише від паверу мені якось трохи спокійніше. Можна використовувати вдома, в офісі чи навіть у поїздці. А якщо у вас є друга половинка, то про ковдру одразу забудьте, адже у вас її одразу відіжмуть. Тож якщо хочете, щоб і вам дісталось, беріть одразу дві. Усі ці речі реально виручали мене не один раз. Сподіваюсь, і ви щось знайшли для себе корисного. Нехай зима в нас буде світлою, і ці речі будуть лежати у шафі просто провсяк. Напишіть пліз в коментарях, що ви додаєте до свого набору. Можливо, ваш досвід буде корисним ще комусь. А якщо і вам було корисно, з вас лайк, підписка і дякую вам, що підтримуєте україномовний YouTube.